Кровопаразит є антигеном для організму, тобто чужорідною частинкою. Імунна система, захищаючись, утворює антитіла. Антитіла – це маркери, що помічають антиген, тобто вони до нього механічно приклеюються. Далі клітини імунітету, як кілери, утилізують раніше помічений антитілами антиген. Все б нічого, якби деякі помічені частинки не застрягали у гломеруляярному бар'єрі нирок, мембрані, яка схожа на багатошарове сито. Клітини імунітету знищують антиген будь-де по організму, навіть в цій мембрані, цим самим погіршуючи фільтрацію та викликаючи запалення. Саме тому для зменшення імунної відповіді в перші дні використовуються гормони. У наступному відео розберемо, як утворюється сеча та чим загрожує організму погана фільтрація нирок.